Разом з нами Андрій Яковлєв, експерт Медійної ініціативи за права людини з міжнародного гуманітарного кримінального права та прав людини. Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава! Дякую, що запросили.
Пане Андрію, як ви вважаєте, реально є створення спецтрибуналу для покарання Путіна та керівництва Російської Федерації під егідою Ради Європи?
Я думаю, що такий трибунал, спецтрибунал може бути створений. Тим більше вже прецедент був. Коли ми говоримо про реєстр збитків, за цією ж самою схемою вже було створено міжнародний механізм. Фактично і трибунал за такою ж процедурою може бути створений. Єдина проблема – це те, чи буде він обмежений імунітетами, і наскільки він зможе розглядати справи in absentia, тобто без затримання безпосередньо обвинувачених. Бо основна проблема з міжнародними трибуналами в тому, що вони не можуть розглядати справи, якщо перед судом не постає безпосередньо обвинувачений. Вони можуть розслідувати, але вирок не винесуть. Тому тут головна інтрига для мене в цьому.
А що означає обмежений імунітетами?
Ну, є таке правило, що перших осіб, ну, вважається трійка, там президент, міністр закордонних справ, вони якби обмежені, їх не можна притягати до відповідальності, принаймні доти, доки вони на посаді. Це називається міжнародний імунітет. Є функціональні, персональні імунітети. Ну, така домовленість між країнами, що не можна їх притягати до відповідальності. Але, наприклад, якщо МКС розглядає справи, то вважається, що перед ним немає ніяких обмежень і імунітетів. І фактично МКС, коли був створений, він був створений об'єднаннями держав, можна сказати, по такому самому принципу. Але коли його створювали, було вирішено, що імунітети не будуть діяти. На сьогоднішній день 125 країн, члени країни, які підписали Римські статути, відповідно, ці країни в межах Міжнародного кримінального суду можуть засуджувати попруч імунітету. Тобто, фактично, і Путіна вони можуть засудити МКС. Але спецтрибунал, можливо, буде обмежений імунітетами. Це питання, наскільки, ну, я би так сказав, домовленості тих країн, які будуть його створювати. Бо все ж таки йдеться про підписання між Україною і Радою Європи, а інші країни приєднуються. І, напевно, я точно не знаю, між країнами є домовленість, тобто, наприклад, вони кажуть, що, можливо, вони приєднаються, якщо буде обмеження. Я так думаю. Але ми це побачимо точно, коли вже буде безпосередньо створено. Якщо обмежень не буде, значить не було компромісів.
Угу. Ну, ви вже десь і пояснили, чи відрізняється Міжнародний кримінальний суд від спецтрибуналу, десь в загальних рисах, так? Але а чи є ще якісь суттєві відмінності Ну, але я так розумію, що це зараз рано говорити, бо не маємо предметного рішення, про що домовилися.
Я можу пояснити, в чому відмінність між трибуналом і Міжнародним кримінальним судом. Справа в тому, що Міжнародний кримінальний суд, він може розглядати всі міжнародні злочини, якими є і злочин агресії, і злочини проти людяності, і геноцид, і воєнні злочини. Але Міжнародний кримінальний суд обмежений в розгляді злочину агресії. Тобто це злочин, який просто доводити. Сам факт окупації Криму там, 20 лютого 2014 року вже агресія відповідності до резолюції Генасамблеї ООН. Бомбовий напад на Україну або інше військове, або втручання безпосередньо перетин кордону, вже агресія. Тобто його доводити дуже просто, Росія це не заперечує. Але МКС обмежений в розгляді цього злочину, тому що для того, щоб він розглядав, потрібно, щоб і Україна, і Росія були членами МКС. Такого нема. А щодо інших злочинів обмеження нема. Тому Путіна можна засуджувати і за воєнні злочини, і злочини проти людяності, і геноцид, але в рамках МКС. Але оскільки МКС обмежений, от було придумано створити спеціальний трибунал, який начебто не буде обмежень таких специфічних, які не можна подолати без участі Росії. От і було придумано створення такого трибуналу для одного злочину.
Давайте ще стосовно Сполучених Штатів Америки, тому що у Держдепі США заперечують, що дані про викрадених українських дітей видалили. Пряма цитата, я можу сказати, що теорія змови або страх, або що б там не було щодо видалення даних, не відповідає дійсності, дані існують, вони у безпеці, вони не були під контролем Держдепартаменту, ними керували люди, які керували цією структурою, але ми знаємо, хто керує цими даними і сайтом, ми точно знаємо, що дані існують, сказала речниця Держдепу США Темі Брюс, коментуючи публікації про те, що база даних про викрадених українських дітей могла бути знищена. Раніше низка ЗМІ, зокрема і американських, писали про те, що адміністрація Трампа припинила фінансову ініціативу тому органу, який документував російські військові злочини, так, цій ініціативі. А скажіть, будь ласка, оце от момент, що припинили фінансування установи, яка допомагала документувати російські воєнні злочини. Наскільки це критичний момент і чи це має значення?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про фінансування, здається, це було Єльський університет, де йдеться про злочини щодо дітей, депортації дітей. Бо іще США начебто хоче вийти з комісії, яка займається збором даних прокурорів комісії в Європі. От вони там звідти так само начебто збираються вийти. Так от, якщо ми говоримо про дітей і там 30 тисяч, то на мій погляд, навіть з комп'ютера не можна нічого видалити, тому що все можна відновити. Тому говорити про видалення, напевно, потрібно тоді, коли будуть докази.
Але поки що мені здається, що ситуація така скептично виглядає. Чому? Тому що не лише там Єльський університет, і він не є державним якимось органом, який би спеціально був призначений для збору таких даних. Ці дані збирають всі, і Україна, і інші країни. Тому говорити про те, що безпосередньо вони знищили, це, напевно, ще поки що зарано. Але, звісно ж, це погані сигнали, тому що там, де, скажімо так, по дрібницях або не дрібницях нам допомагали з різного боку, знаєте, як така штука, знаєте, як то кажуть, тисячу порізав, тільки в тому разі, що нам тисячу разів хтось допомагає. І коли США якби забирає цю допомогу, він якби сигналізує іншим країнам, що вони не хочуть цим займатися, і відповідно підтримка може зменшитись. Але це ніяк не значить, що злочини щодо українських дітей, вони не можуть бути розслідувані, і тільки в США зберігалися дані. Скажімо так, це такі самі дані зберігаються в багатьох інших джерелах, і фактично багато хто збирав ці дані.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити, яка роль держави США так у фіксуванні воєнних злочинів та взагалі злочинів Росії проти України, а потім, щоб ми не просто сказали, що оцей Іван, оцей Петро розстріляв людей там умовно в Бучі, або що оцей Іван, Петро і їхні командири в Кремлі теж за це понесли відповідальність.
Ну, більшість злочинів фіксується в Україні безпосередньо українськими або громадськими організаціями, або слідчими органами. Чому? Тому що вони фіксуються на місці їх вчинення. І очевидно, що хтось, хто може збирати віддалено, він не має такого доступу, як мають ми. Але ті дані, які з відкритих джерел збираються, да, вони можуть збиратися, але США не є членом країни, яка підписала Римський статут. Вони лише брали участь у комісії, яка допомагала збирати дані і ділитися досвідом. От вони, начебто, збираються звідти вийти. Ну, скажімо так, США ніколи не була включена в систему Римського статуту, вона лише раніше допомагала і, очевидно, задіювала або могла задіювати свої там розвіддані для того, щоб щось збирати. Але все ж таки, коли ми говоримо про воєнні злочини, вони вчиняються на землі. І тут не можна сказати, що з супутника можна краще щось зібрати, аніж там, припустимо, прийти і обстежити там, припустимо, Охматдит, яка була в Києві зруйнована, або щось у Львові, або в іншому місці енергооб'єкти.
Давайте ще стосовно даних Офісу Генерального прокурора, тому що минулого року зафіксували рекордну кількість фактів розстрілів українських військових, яких росіяни захопили в полон. З початком російсько-української війни в 2014 році до 24 лютого 2024 Року Офіс Генерального прокурора розслідував дві такі справи. А от і після 24-го року і до кінця вже 24-го року відкрито вже понад 54 кримінальних провадження за фактом розстрілу 143 українських військовополонених. Активізація фіксації розстрілів українських захисників у часі співпадає з початком Курської операції у серпні 24-го року. Як правило, такі свідчення потрапляють до нас випадково. Це або самі росіяни це виставляють в інтернеті, або це фіксує наш дрон. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, от чому в них так, знаєте, ненависть зросла після Курської операції? І чи оці свідчення, які самі росіяни виставили в інтернет, і те, що зафільмував дрон, наскільки воно ефективна доказова база?
Мені здається, що вони завжди розстрілювали, це називається позасудові страти, фактично здійснювали українських полонених, просто з збільшенням прозорості фронту, ну тобто безпілотники, дрони, які ви сказали, вони стали настільки таким масовим явищем, що ці факти розстрілу вже фільмуються, незалежно від того, показують росіяни, не показують уже нашими дроноводами. Тому, напевно, це з цим ще пов'язано. Але що стосується там Курської операції або іншого наступу, напевно, після Авдіївки, мені здається, багато було таких випадків зафіксовано. Воно говорить про те, що або вони завжди так робили, або у них є накази так робити. Ми поки що реагуємо лише порушенням кримінальних справ за фактом безпосередньо таких страт. На жаль, ми не застосовуємо, я маю на увазі як держава, такої спеціальної відповідальності, називається відповідальність командирів та інших начальників. Вона дозволяє притягати до відповідальності командування, причому високе командування. От ви сказали, великий достатньо регіон, ну якщо ми візьмемо Авдіївку, Запоріжжя, Херсон або Курськ, це значить, хтось має бути високе командування, хто керує такою ділянкою фронту, що вона включає і територію України, і Росії. І відповідно це має бути високе командування. І коли ця відповідальність говорить, що коли всі знають, що це незаконно, а це ООН говорить, і багато хто говорить, і нічого не змінюється, то це значить, ніхто не реагує, а це є підставою для відповідальності командира. Якби ми застосовували таку відповідальність, це б могло створити охолоджуючий ефект. Але, на жаль, поки що ми це не застосовуємо, це пов'язано з технічними аспектами. Тільки недавно вона була внесена в Кримінальний кодекс, уже зафіксовано точно, коли ми імплементували Римський статут. Але чому вони це роблять, от мені точно невідомо. Можливо, вони хочуть показати свою якусь таку застрашаючий ефект, але мені здається, що він викликає зворотню реакцію. А можливо, просто вони завжди так робили, просто ми раніше так сильно це не бачили. От я тут не знаю.
Мені цікавить більше факт, чи можемо ми їх знайти або вплинути на них. І от притягнення командирів до відповідальності здатне створити охолоджуючий ефект. Поки що, на жаль, ми їх не притягуємо до відповідальності, а повторюються злочини, значить, їх ніхто не зупиняє, а значить, хтось має за це відповідати.
Але дивіться, паралельно з цим російська пропаганда запускає хвилю дезінформації про те, що нібито українські сили оборони, які були на Курщині, вчиняли воєнні злочини і цивільних мучили, і якісь відео навіть вони, маю на увазі російські пропагандисти, показують. Ну, щоправда, на цих відео неможливо ідентифікувати ні ледь ні місце, ні час, ні час доби навіть, так? Але як ви бачите, як з цією дезінформацією боротися і навіщо це росіянам?
Один із вид воєнних злочинів може бути, вона може бути у вигляді такої, знаєте, пропагандою, яка пропаганда сама не є воєнним злочином, а от сприяння в цьому, створення такого ефекту, створення ефекту ненависті можна розглядати як порушення законів і звичаїв війни. Вони створюють свою власну віртуальну реальність. Ви бачите, що зараз це стає там широко, широко популярними в політиці. Наприклад, навіть коли говорять, що у нас там були оточені бійці, а всі говорять, що вони не були оточені. Вони створюють якусь таку додаткову реальність для внутрішнього споживання, можливо, для впливу на Америку, щоб Америка на нас впливала. Отут можна задіяти тільки механізми безпосередньо медійного плану і роз'яснювати роботу. Але ми точно знаємо, що вони не зможуть це довести, тому що якщо поводження було неналежне з цивільним населенням, це може розглядатися як воєнні злочини. І відповідно їх треба довести. На сьогоднішній день вони просто говорять для того, щоб створити ефекти. Ну і вони навіть розповідають, що подивіться, як українці знищили там їм Суджу, хоч насправді всі знають, що вони кабами їх бомбили. Тому з такими ефектами віртуальними, напевно, віртуально і треба боротися. Але насправді там час, я думаю, покаже.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Дякую за пояснення і роз'яснення. Нагадаю, разом з нами був Андрій Яковлєв, експерт медійної ініціативи за права людини з міжнародного гуманітарного, кримінального права та прав людини. Пане Андрію, я вам кажу до зустрічі. Сподіваюся, що вже в наступних етерах буде предметніше говорити про вирок російському керівництву за ці звірства, які вони за їхньої ініціативи вчиняли російські солдати в Україні. Дякую, що були з нами.
Дякую, що запросили.